Ну що, зіткнулася я з такою, ну не проблемою, а з таким питанням. Коли замовлення є вже через TikTok, слава Богу, спасибо вам, мої любі <laughs> замовники. Я завжди в Фейсбуці, коли роблю замовлення, кожному в месенджері роблю відео огляд його товару. От, а у мене зараз є замовлення через TikTok. Як мені людині показати? Ну от показую ваше замовлення. Три зелених, три червоних, три темно-рожевих і три світло-рожевих. Це гіпоестис, всього по 17 гривень. Людина замовила 12 штук. Ось таке замовлення. Виходимо з положення так, як є. Товар показаний, товар пакується і товар їде до клієнта. Дякую всім за замовлення, дякую, що дивитеся мої відео. Бажаєте замовити рослини. Завтра нова поставка гейхери по 85 гривень, перовські по 55 гривень, сон трава по 55 гривень, суміш. Сантоліна буде зелена, а також у мене є дискова борона, багатофункціональний агрегат, всього за 2800 умовних одиниць. Хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення, можливо, хтось знає, кому потрібно, теж пишіть, надам інформацію, повну інформацію про товар. І ще пам'ятайте, що у мене червона ікра, чорна та щуки теж є в наявності цілий рік. Пишіть!